Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Щиро дякую вам за ваші підписки, за ваші коментарі, за те, що з юмором відноситесь до тих, як дід двері в трактор правильно зробив. Ну а сьогодні, як я вам казав, трохи зробимо техніку, да, будемо займатися порядком, тому що йде весна, там трошки дощики передають, поки підсохло, треба позаймати. Тим паче, що у нашого Олексійчика 7 березня був ювілей. Йому виповнилось 5 рочків. Скільки тобі рочків? 5. Так покажи, поздоровайся. Повернись.
Нема коли.
Зараз положу. І з'явилась така техніка у нас, яка буде дуже добре допомагати діду. Покажи свій трактор, який у тебе трактор. На. <laughs> Отакий придбали ми Льоші тракторець, щоб допомагав діду. Не перегрузи доволі, бо це кирпич. Тепер уже, як бачите, ось уже бабуся наша он, помахай рукою, поздоровай, з тачкою. Льоша вже буде на своєму тракторі. Дід на своєму з метлою, ну а Оля, як завжди, лениться займатися операторськими роботами.
Я і пальцями на ногах дулю скручу.
<laughs> Я знаю. <laughs> Не вмієш. Кстати, в дулі крутить вона ногами. Вже не раз получав. Ну, а так будемо займатися, тепло на дворі, будемо займатися, прибирати.
Давай тудой поедем.
І ще зразу, поки не забув, хочу сказати, це всіх так.
Я, бабка Лёсь, не перегрузи.
Осінню прибрали все начисто, нічого не було, все було чисто. Де воно набирається кожен рік таке?
Що я вже
Ну, а так будемо займатися.
Так не вигружай. На що?
Не перегрузи доволі, бо не потягне.
Потяне, він мене тяне.
Слухай, кирпичина ваша в п'ять раз, чим ти.
Не вигружай, вже ж накидав, так не вигружай. Їдем. Заводь трактор.
Мам, а ти?
А я за тобою. Добре, давай, заводь трактор.
Заводь, покажи, як ти їздиш. А я двері
Мама, иди, дед, открой мне.
Открывай, открывай.
Їхать.
За Иди, давай, иди.
Добре. У ворота
Іде, йде слідом.
На дорогу дивись.
заїжджай.
Освоїв буквально за 10 минут трактор. Ну покажи, як ти у форточки попадаєш.
Є ще красиво?
Есть там что-то. Я
Ну,
Теперь постоянно появится.
Так, прицеп кирпич. Срачу твоєї пісочниці. Нормально, ми його треба повбирати трохи.
Да не, привезти хочешь.
Кого? Піску?
Да.
Ну так що привезти пісок, треба ж чисте повбирати. Поїдемо по пісок ще.
Да, поедем по
Обязательно поїдемо по пісок. Вон у понеділок з'їздимо.
Да.
Ну, привеземо піску.
Да, коли мама и баба поедут на работу.
А, це поки трошки він був зайнятий, так трошки позабирали його машинок.
Баба,
А то у дворі повернутися нігде було.
Я не тобі.
Короче, ось який куркуль малий. Кран поломаний, нельзя викидати.
Не.
Ні, що ти їм будеш робити?
Дырки.
Дирки будеш робити? Був кран, тепер став дирка крут, да?
Да.
Да. Дирка крут. Дивись, баба кирпич увесь позабирає.
Грузи кирпич.
Бо баба зараз. Бабуся. Щас. А, до речі. Я ще даже при всіх з 8 березня вас. Дивіться, який я своїм дівчатам коханим зробив подарунок.
І так кожного 8 березня.
Один рік вони Забор <laughs> красили, то свиню ріжемо.
То свиню режем.
Сьогодні ось дивіться. Правильно, щоб бачили, які ви в мене хазяйки. Не вбрали до 8 березня, вбирайте на 8 березня. Я і так Дивіться, який я подарунок з метлою я сьогодні, не вони. Я й на один день від метли освободив.
От ёлки-шпалки, ну нічого не придумала, не крутиться нічого в голові, щоб тобі такого відповідати, щоб.
Так, а як можна такому гарному чоловіку якусь відповідати пакость?
Я оце й думаю, чий це день 8 березня вообще?
Не знаю, ми з сусідом один одного сьогодні привітали.
Це ж я про що й кажу, що чий це день сьогодні?
Не знаю. І що?
А, зачем там
Наша бабуся все життя мріяла бути канатоходцем. Покажи. Вон, дивись, покажи противовес свій. Я ж нічого не хочу сказати, що сьогодні 8 березня.
От ёлки-палки, поскидала все з криші, я б по тобі запустила чим-небудь.
Ні, просто, просто ти високо і з метлою.
Дивіться, який літательний апарат.
Чесне слово.
Чоловіки, хто мене підтримує?
Ніхто не попало.
Ей, на, то не спустишся. Я ж нічого не хочу сказати, ну ви це саме прекрасно бачите.
Раз попало.
Ей, ви. Було чисто-чисто, полізла назметала, тепер прибирати надо.
Ай. Прибирай так прибирай.
Ну, я вам скажу, цей сюжет цього стоїть.
Сюди! Сюди! Задню! Задню!
Ми вже тут прибираємо, їдь сюди.
Там не вивернеш, задню давай. Задню. Там тачка.
Не все равно не видно. От де. Я ж тачку приберу. Та все, є, ти вже не видно. Ворота.
Все нормально. На улицу виїжджай.
О, красиво. Тепер подивлюсь. Заяць, ти вже загрузився?
Да.
Тепер будеш ждать деда. Поможи їм, поможи. А то одна по воздуху летає, друга снимай. Не надо, пожалуйста, свилитись на деда.
Бюджет на нову не розчитаний. Пожалій метлу.
Метлу пожалів?
Да, пожалей метлу.
Пожалій собі руки і спину, бо віником же заметати.
Ну, метла гроші стоїть.
Дед то такое, да?
А дед то вы считалось, что существо, ходящее по земле. Не, ну красиво. Я на улице, честно говоря, не собирался убирать. Ну, її чогось понесло на кришу. Добавила уборки. Дружна родина прибирає. Ги. Вон, зайчик. Скажи, вчора за столом гуляв, торт їв, а сьогодні веник дали. Кажуть, уже здоровий. Сьогодні казав, куплю рюкзак, кажу, не купляй, рюкзак купиш, у школу відправиш.
Да купил себе рюкзак.
А ну, Лешик, стой.
Рюкзак.
Леха! Стрисни. Ти сміттячка ж вийди.
Здоров'я.
Нова пошта то? А так друг поїхав.
Молодий.
А, це привозить оце ж новою поштою, заказували ми в це Льоші тракторець. Ну, водій, шофер оказався один і той самий, так приїжджає, сміється.
Один і той самий, що що?
Ну що привозив? Ну, Ну ж калун.
Кого? Ну так розкажи.
Отож насипались.
Ну так ти ж так розказуєш.
Хорошо, привозив калун первим, а тоді привозив трактор, так сміявся, каже, що каже, дід калун конь ухандокав, так рішив трактор купити.
Ай, Льоха! Ну!
Отож. Скажи, Льоша, я вже тракторист, а не дворник вам тут, заметать вам должен. Да, заяць? Правильно, да, дід. Так. Заяць, у тебе вилки по розміру? Да. <laughs> Саме как раз. А ну постав їх у висоту. Подходить пару, как раз по росту. <laughs> Скажи, прицеп високий, легше кидать.
Да.
Да. Ну, продвигаємося вже. Вибралися з вулиці, добрались до городу. Тут ось як зазеленіє, так покажемо вам оцей участочок.
Да. Що у нас?
Тут у нас росте м'ята.
Да, покажем.
Пахне, пахуче місто. Чуть було чуть-чуть посадили, а тепер як розрослось. А, питали, держимо ми чи ні курей? Будь ласка. Якщо чесно, це худоба моя сама, як то кажуть, не сильно я її люблю. Сама шкодлива. Що?
Покажем, що у нас есть кривдяные зеленые яблоки зеленые.
Яблуки наросли?
Да, и груши.
І груші наросли, быстро ти розогнався.
Да, да, то буде летом.
Ну, от оце все як повбираємо, а тоді все як позеленіє, а тоді почне цвіточками білими цвісти. А тоді як морози не лупануть у травні місяці, так може і поїмо яблучок, бо в цьому році у нас повинні бути яблуки, бо в минулому році не було.
Да, конечно, у нас Деда, хай давно у нас було є.
Ну, у нас тут цікаво, головне по центр. На той стороні центра яблуки є, у нас нема. На наступний рік наоборот. Хай би сказати, що в селі в одному було все время в одинакове время. А так виходить, що тут на півсела ростуть, на півсела ні. І так кожен рік, через рік. О. Ну що ти мені колесо не пробей, як батько колись твої вилками. <laughs> Не повтори подвиг свого батька. Камера зараз скільки стоїть? Гривень 200, мабуть, стоїть.
Да. От ви мені об'ясніть, на що ми по осені все вбираємо, а? Вигрибалось. По осені теж вивозили. Ну, вже як липа впала, ні, а так до цього. Листя липове. Ну, це ось кума твоя так. Вже липа, який год відцвітається, вона все їде на липу. А де в три, мабуть, як не більше. Більше? Так оце як дивишся нас, так дивись. Прибираємо липу, щоб ти наконець доїхала. Що ти вже? В пісок добрався?
Угу.
Надо нам навозити піску.
Чого?
Дав того, бо треба вон фундамент трошки у хаті посипався. Та за зиму вон произойшов аварій. Так оце думаю його мойкою пройти і почати зробити укидку. Як ви думаєте, напишіть у коментарях. Можна вже його починати засипати цементом? Я думаю, що можна вже. Морози то ночі передають заморозки. У нас сьогодні був невеликий заморозок. Це ось. Іди. Бабусь, як тобі в парилці?
Ух, як у парилці.
Ух, і жарко тут в теплиці. Пора вже починати садити. Фух, а пилюка курить, треба води наносити.
Ну, снігу ж не було,
А не проще шланг сюди?
Світу накрутить. Звісно, проще шланг. Їх треба підсоединяти. Я думав шлангом сюди. От бачите, теплиця. Клейонка теплична. Ось перезимувала вже. Зиму перезимувала і дивись. Що вигідно. Не треба кожен год купляти. Так що добрались до теплиці. Вже, каже, буде висаджувати цибулю, щоб пирожки були зелені. Будеш висаджувати цибулю? На Бог.
А де де?
А де то? Хлопець он паски ліпить уже. Скоро буде паска, да, заяць?
То замок.
Замок. Скоро буде паска. Ну що, трохи ми вже прибрали, до того вбирали, що нога вже в мене відказала.
Прийшлось каєньку брати. А так трохи навели порядок. Ну, це ще не все, звісно. Ну, треба ще ось і яблуню обпилювати, ось, бо в гараж лізе. І там обпилювати. А так, бо трохи замахали сьогодні, жарко у нас. Ось ходив дивитися. От скільки ви думаєте, у нас зараз на сонці на градус?
На сонці? 30.
Ні.
25.
О, 23 градуса зараз. Якраз на градусник сонце світить. Подивився, 23 градуса. А з непривички ще ж роздіться до футболки не роздінешся.
Я буду
Так що
Ти.
А що?
Да.
будемо вже так. Попрацювали, як то кажуть, плідно. Прибрали добрий участок.
Ох, який замок.
Я диви, який у мене замок.
Ох, замок. Даже Льоша он замок і зліпив уже, поки ми прибирали. Хлопець накатав. Накатався на тракторі сьогодні?
Ага, сідайте, буду кататися з Мірою.
Ну, завтра з Мірою, завтра до його приїжджає його дівчина.
Я Міра, я
Поздоровити його.
Просто Міра.
поліцейський.
Просто Міра.
Да,
Поздоровити його з днем народження.
Да, бо в мене вже став кепкий поліцейський.
Поліцейський трактор став.
Да, бо я
А так будемо завершувати вже наше відео.
Я
Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.